Друзі, всім доброго, Сталкер на зв'язку, всім вам бажаю всього найкращого, всіх вас обійняв, бажаю вам міцного козацького і всього-всього вам найкращого по житті, і хай вас Господь оберігає, береже вас і ваших рідних. Так, друзі, ну що, попитаємо сьогодні удачу. Уже все програв, друзі, поч... уже майже все. <laughs> Вже залишилось небагато. Ну, як то кажуть, як прийшло, так і пішло. Так, ну що, давайте купимо цю пропозицію. Так. Все, нарахували. Пішли, друзі, у сховище. Так, є у мене тут ще пару контейнерів. І отож я, як ви мені писали, друзі, у Чорній п'ятниці купити ще один там чорний ящик я купив. Дякую вам за пораду, а то мог би взагалі забути би за нього. Так що то так, друзі. Ну давайте зараз будемо пробувати. Погнали! Хай буде перший зберіг усі. Підожди, а що якщо по талісманам? А ну ті тише, тише. А що буде, якщо набереться десять контейнерів? Та поняв я, друже, що ти прокачуєш, підожди. Тут свій контент іде. Так, це не можна обміняти. Де той талісмани, блін? <clears throat> Ще якийсь тут є. Турум-пум-пум, турум-пум-пум. Ага, ось він. А, вже нельзя обмінять. Ну добре, хрен з ним. То есть уже не сім, а десять треба, я понял. Так, добре. Повертаємось у сховище. До речі, друзі, набираємо в клан від п'ятдесяти трьох відсотків плюс. Заходьте, друзі. Ну, попереджаю зразу, в турніри ми не катаємо.
Так що, друзі, будемо раді бачити. Ну що, відкриваємо далі, друзі, збери їх усі. Це гарантована штучка. Штучка повернулася. Не падає, друзі, жодного танку ще не повернулося. Жодного. Скільки вже їх продав, і жодного не повертається. Бачите, не фартить, друзі, що зробиш. Ну що, відкриваємо містики. Походу, друзі, невдача нас і досі спіткає. Ну, у нас ще буде контейнер, друзі, другого рівня. Один єдиний. Ага. Добре, хай лежить. Давайте ще, друзі, купую. Гулять так гулять. двісті золота. Не дуже та й багато. Я поняв, сертифіката мені не світить. Угу. Добре. сто золота. двісті і сто. сто, двісті. Добре, давай ще, а що там? Що там париться? Давай вже на останнє. Все рівно нічого не дає. Трум-пум-пум. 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 Нічого собі клуб веселих і находчивих, друзі. Тока ну нахер, як вчора оце п'ятерки ці падають. Давайте відкриваємо, друзі, контейнер другого рівня. сімдесят п'ять кредитів. Поняв, прийняв. Відкриваємо чорну скриньку. сто золота. То просто не фартить мені, друзі, сьогодні. Відкриваємо містичний сертифікат. Параша повна, друзі. Це все, друзі, це просто скам. Повний скам. Просто розводняк іде. Ти що, лютий скам, просто ор. Вчора п'ятірка, позавчора п'ятірка, блін, сьогодні п'ятірка. Ти що, на приколі? Я грибу. Типа проорали на тобі сертифікат.
Це ви по типу мені так віддячили за мою ініціативу за чорні скриньки рулетки. Ну, дякую. Залиште її собі. Все, друзі, це повний трешак. <laughs> Розробники знову граються, поки всі свалять. Ну добре, грайтеся. Я вас попереджав. О, друзі, повний фуфло. Зараз вдача не на моїй стороні, бачите, відвернулась повністю. П'ятірки падають, просто скамлять. Ну, а що зробиш? Не фартить мені щось, бачите, друзі. Все, друзі, всіх вас обійняв. Всім вам бажаю всього найкращого. Дякую вам, друзі, за все. Дякую вам за підтримку, за відосик. Ще зараз виложу цей відосик і ще чийся виложу, там подивлюся, кого там не викладував. Тому, друзі, якось так. Всіх вас обійняв, всіх вас ціню. І всім вам за все, друзі, дякую. Бажаю вам миру, добра, мирного неба, Божого благословіння і всього вам найкращого по житті. З вами був Сталкер. До зустрічі. Не впарюйтесь ці містики, це повне фуфло.